Сьогодні у Броварах відбулася унікальна подія – традиційна битва поглядів перед поєдинком за титул IBO International. Уже в суботу у ринг вийдуть іспанець Алехандро Моя та колишній чемпіон світу Віктор Постол. Сьогодні обидва боксери вперше зустрілися віч-на-віч перед публікою. Погляди, спокій і напруга – усе як перед справжнім вибухом у рингу.
Очікую гарного поєдинку, тому що він молодий боксер, 32 роки, буде йти вперед, я впевнений, але я підготовлений, буду чекати його.
Іспанець Алехандро Моя прибув в Україну кілька днів тому.
Ця дорога була довгою, але ми все одно приїхали сюди з надією, що ми заберемо цей пояс до Іспанії. Зі всією повагою до Віктора Постола, я вірю в нашу перемогу, і цей пояс поїде з нами до Іспанії.
Броварчанин Віктор Постол – досвідчений боєць, який уже здобував титул світового рівня.
Ну, я боксував з топовими боксерами, це починає від Лукаса Матіса, Кроуфорд, Тейлор, Рамірес, дуже багато. Тому я буду брати досвідом, дійсно.
Хто стане володарем пояса IBO International, дізнаємося уже 11 жовтня. Вболіваємо за нашого земляка та віримо, що саме Віктор принесе Україні перемогу.